Ішов дід лісом та й загубив рукавичку, а за ним біг його вірний собака. Побачила рукавичку мишка, підійшла та й каже: "Тут я буду жити". Плигала лісом жабка, побачила рукавичку та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка крикотушка, пусти й мене. Та заходь. І стали вони жити вдвох. Коли біжить лісом зайчик, побачив рукавичку, підбіг та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка крикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та заходь. І стали вони жити втрьох. Коли біжить лісом лисичка, побачила рукавичку, підійшла та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка крикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене, та заходь. І стали вони жити вчотирьох. Коли біжить лісом вовк, побачив рукавичку, підійшов та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка крикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене, та заходь. І стали вони жити вп'ятьох. Коли біжить лісом кабан, побачив рукавичку, підійшов та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка крикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Та заходь. І стали вони жити вшістьох, і так їм добре і тепло. Коли тріщать кущі, із лісу виходить ведмідь. Побачив рукавичку, підійшов та й питає: "Хто? Хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка крикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрід, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо? Рукавичка маленька, нас багато. Ти такий великий, ні, не помістимось. Та помістимось якось, пустіть. От лишенько, що з тобою робити? Заходь, тільки з краєчку. Зайшов ведмідь в рукавичку, і стало їм так тісно-тісно, зате тепло, сидять разом і гріються.
Коли бачить дід, нема, згубив рукавичку. Просить собаку: "Біжи, знайди". Собака побіг лісом, побачив рукавичку та й загавкав. Звірі, як почули той гавкіт, з рукавички на всі сторони порозбігалися. Дід побачив це, посміхнувся, одягнув рукавичку та й пішов додому. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.